Вітаю всіх! Мене звати Колмиков Іван. Я учень дев'ятого класу Райгородоцького закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Миколаївської ради. Сьогодні я хочу поговорити з вами на важливу тему – любов до батьківщини у словах чи у справах. Любити батьківщину – це не лише говорити красиві слова, а й діяти. Справжній патріотизм починається з дрібниць. Наприклад, не смітити, поважати українську мову, берегти природу та традиції. Любов до України – це не лише святкування й гімн, а щоденна відповідальність за все, що є навколо нас. Сьогодні, коли Україна переживає важкі часи, справжню любов показують наші воїни, які ризикують своїм життям заради нашої з вами свободи. Але кожен може бути корисним, допомагати Збройним силам України, навчатися та діяти з любов'ю. Любов до України потрібно доводити не тільки словами, а й справами. Кожен добрий вчинок наближає нас до сильної і щасливої України.